Україна однозначно це робота номер один.
At this point, based on our completed work,
Наразі на основі нашої завершеної роботи ми не підтвердили ці звинувачення, але слідство триває.
those allegations, obviously investigation
І нам потрібно люди на передовій. І, на жаль, деякі з них буквально на передовій. Нам потрібно, щоб ці люди говорили, якщо вони вважають, що щось іде не так. І ми могли б це дослідити і з'ясувати, що треба робити.
You are overseeing numerous Pentagon programs, and how robust is the oversight of this program, of the delivery of weapons to Ukraine?
Ви наглядаєте за численними програмами Пентагону. Наскільки жорстким є нагляд саме за поставками зброї Україні?
We are leading a robust, comprehensive oversight effort that really covers all aspects of Ukraine.
Ми здійснюємо чіткий і всеохопний нагляд всіх аспектів допомоги США Україні. Моя робота як генерального інспектора Пентагону – нагляд за безпековою допомогою.
My job as the DoD Inspector General, Defense Inspector General, my team and I have responsibility over the security assistance that's provided, and we partner very closely, hand in glove, I always say, with our great colleagues from the State Department.
Але ми дуже тісно співпрацюємо з інспекторами Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку, щоб охопити всі аспекти допомоги, і гуманітарної, і іншої, що отримує Україна. Тому нагляд є чітким і охоплює всі аспекти допомоги Україні.
How large is your team? How many people are looking at Ukrainian programs in?
Наскільки велика ваша команда? Скільки людей працює над наглядом за допомогою Україні?
We have a lot of things pulling at us in our world with respect to defense.
Багато чого відбувається в світі, що вимагає реакції Пентагону, але Україна однозначно це робота номер один.
Ukraine is very much job one, I always say.
Я завжди кажу, що це найбільший пріоритет моєї служби та моїх колег.
Really a matter of the highest priority for my office and for my colleagues as well.
Щодо генерального інспектора Пентагону, ми маємо понад 200 людей, які тим чи іншим чином задіяні в нагляді за допомогою США Україні.
So in the case of the General, we have over who are engaged in one aspect or another of oversight over U.S.
Це включає 30 службовців в регіоні. Ми маємо декілька представництв в Німеччині, людей в Польщі, маємо слідчих та спостерігачів за програмами в посольстві в Києві.
security assistance. That includes about 30 people who are forward deployed in the region. We have several offices in Germany, we have folks in Poland, and I mentioned we have folks investigators.
Якщо додати наших партнерів з інспекції Держдепу та USAID, буде 300-400 людей від уряду США.
At a certain point in time, Pentagon transferred this equipment to Ukrainian armed forces.
На певному етапі Пентагон передає техніку українським збройним силам. Чи розуміють ЗСУ важливість нагляду і чи звітують вони вчасно?
Do Ukrainian armed forces understand the importance of auditing, and do they?
And we've seen great improvement in that area. And that's an area where, frankly, I like to think our oversight has really made a difference.
Ми бачимо велике покращення із звітуванням, і, я думаю, в цьому допоміг наш нагляд.
When we first started on that, the level of delinquency in reporting was really pretty high.
На початку рівень порушень у звітності був справді дуже високий. Частково це через те, як пам'ятають ваші глядачі, що коли почалася війна, посадовці США виїхали з країни.
And some of that was because, as you'll all recall, when the administration the foreign department was
Техніка надавалась, але не було звітності та обліку. Тому ми багато наздоганяли. Також є виклики воєнного часу.
there was equipment was provided, and really no one doing that and so a lot of it was playing catch up.
Багато цієї техніки використовується на передовій. Це сумна і важка ситуація, в якій забезпечується звітність, але ми над цим працюємо.
And then to your earlier point,
In one of your reports, you mentioned actually endemic corruption in Ukraine, and you have been working in Ukraine in 2007, 2009, helping the country to overcome corruption.
В одному зі своїх звітів ви вказували на те, що в Україні вкорінена корупція. Ви працювали над антикорупційною реформою в Україні в 2007-2009 роках.
Can you compare how different the situation with corruption is now to what you saw before?
Якою є теперішня ситуація порівняно із тогочасною?
yeah, It's one of those strange ways the world twists. We were
Так, це один із дивних поворотів долі. Я мав нагоду працювати від Міністерства юстиції США, щоб допомогти українцям боротись із корупцією в уряді. Також я декілька разів повертався в Україну і допомагав розробляти антикорупційні закони. Тоді було створено Національне антикорупційне бюро та спеціальну антикорупційну прокуратуру тощо. Я бачив, як зросли ці установи. Особисто мені дуже приємно бачити, як з ідеї постали НАБУ та САП. Українці перетворили це на реальність. Однак, очевидно, в Україні давні проблеми з корупцією і йде робота, щоб її викорінити.
So I have had a lot of experience out there and seen the way these institutions work.
Як я вказую у своєму квартальному звіті, США продовжують допомагати в цьому, і наша система нагляду забезпечує це.
I have personally
Your report mentions that there are some 57 investigations ongoing right now, and the allegations range from irregularities in procurement, corruption to diversion and theft.
У вашому звіті ви кажете, що ведуться 57 розслідувань за звинуваченнями від порушень під час закупівлі та корупції до потрапляння зброї в чужі руки та крадіжці. Чи підтверджені якісь із цих звинувачень?
Have any of those allegations been substantiated?
At this point, based on our completed work, we haven't substantiated those allegations, but obviously investigation.
Наразі на основі нашої завершеної роботи ми не підтвердили ці звинувачення, але слідство триває.
Майже половина цих звинувачень стосується розповсюдження зброї.
About half of the allegations deal with diversion of weapons.
Наскільки високий ризик того, що зброя потрапить в чужі руки?
How high is the risk of diversion?
It's a great question, and again, it's not something that's unique to the Ukraine conflict, although I think it's reflective of it, that whenever you have large amounts of materiel going into a wartime setting where accountability risk assessment is difficult, and you have that happening over a long period of time, you have significant risk related both diversion of weapons in general and counterproliferation of some of the potentially sensitive technology embedded in some of the weapons.
Чудове питання. Це унікальне саме для конфлікту в Україні. Хоча завжди, коли йдеться про значні і швидкі поставки зброї на війну, де складно забезпечити підзвітність, є істотний ризик того, що зброя потрапить в чужі руки, і є ризик розповсюдження, зокрема чутливих технологій, які містяться в деякій зброї. Ми серед іншого розслідуємо, чи не йде зброя куди не треба. Слідчі кримінальної служби Пентагону ведуть ці розслідування в Україні та в регіоні. Ми працюємо з інспекторами українського міноборони та іншими установами, щоб отримати необхідну для слідства інформацію.
And one of the things we investigate exactly is going to the wrong places. And so, as I mentioned, we have investigators the Service who are posted in country, in Ukraine, and also in the region to pursue those investigations.
Отже, значний ризик існує, але ми робимо все можливе, щоб його подолати. Пентагон дуже тісно працює із ЗСУ, що зменшує ризик на передовій, і ми потім розслідуємо.
We work with the inspector at MOD and with the other entities that
І для тих, хто слухає чи дивиться нас, у нас є веб-сайт www.ukraineoversight.gov. Я надзвичайно пишаюся своєю командою, яка його створила разом з наглядовими службами наших партнерів.
So sure, there's a significant risk there, but we
Туди можна знайти і подивитись, і що важливо, там є посилання на гарячу лінію, якою керує моя служба та партнери.
to address it. And that's why I mentioned the programmatic oversight tool. On the front end, by helping to ensure accountability,
Якщо ви маєте інформацію про щось підозріле і не певні, до якої сфери допомоги це належить, я закликаю повідомляти інформацію там.
that'll help us on the front end and then do the investigations on the And I should say, for folks who may be listening, online.
Сайт має автоматичний переклад. Це справді круто. Можна обрати українську чи німецьку чи іншу мову, яку хочете. Це чудово.
Do people actually use this hotline a lot in Turkey regularly?
Чи люди використовують цю гарячу лінію?
Yeah, we've had hundreds of
Так, наша служба інспектора Пентагону отримала сотні скарг на гарячі лінії. На їхній основі ми розпочали розслідування. Тому це справді цінне джерело інформації. Я завжди кажу, що Україна – це завдання номер один, але ми здійснюємо нагляд по всьому світові, бо Пентагон представлений по всьому світові, і нам потрібно люди на передовій.
information. I always tell people generally, the IG world, and I say Ukraine is number one, but we do oversight all over the world, all over the world, right?
І, на жаль, деякі з них буквально на передовій. Нам потрібно, щоб ці люди говорили, якщо вони вважають, що щось іде не так.
We need people on the front line
І ми могли б це дослідити і з'ясувати, що треба робити.
In your You mentioned that Pentagon has overvalued some of the equipment that it supplied to Ukraine.
Є повідомлення, що Пентагон переоцінив допомогу Україні. Справді це дозволило надати більше поставок.
Actually, it allowed
Чи цю бухгалтерську помилку вже виправлено?
the government to.
We're doing everything we can.
Ми робимо все можливе, щоб Пентагон це виправив. Нас це занепокоїло достатньо рано, і ми порадились з міністерством. Просто кажучи, Пентагон для оцінки поставок застосував методологію на основі ціни заміни. Якщо подарувати машину, то на цю суму, мабуть, не можна купити нову машину, так? Бо машина зараз має іншу ціну. Насправді все трохи складніше. Але переважно це призвело до переоцінки поставок на 6,2 мільярди доларів. Ми провели додатковий нагляд і виявили ще щонайменше 1,9 мільярди, враховуючи амортизацію. Отже, ми надали рекомендації Пентагону і працюємо над їхнім виконанням.
How big is reliance on information coming from Ukraine, on Ukrainian reporting, if you compare it to other programs?
Наскільки сильно ви покладаєтесь на інформацію українського уряду та його звітність, якщо це порівняти з допомогою США іншим країнам?
Every place is different, I think, right?
Всі ситуації різні, і те, що вирізняє цю ситуацію, на місці немає військових США.
And one of the distinguishing of this situation is obviously there aren't U.S.
Кількість американських військових невелика.
troops on the ground.
США покладаються на українців і щодо безпекової допомоги на українські збройні сили.
U.S. military And so the U.S.
Вони інформують про те, що відбувається, звітують про стан техніки тощо.
relies on the Ukrainians in the case of security assistance to Ukrainian armed forces to provide information regarding what's going on, regarding the status of materiel, things like that.
Коли ми ведемо розслідування чи аналізуємо, ми дійсно в рамках меморандумів про взаєморозуміння, які забезпечують, що ми отримуємо необхідну інформацію для нагляду.
When we do investigations or with a number of MOUs that ensure that we get the information we need to do that oversight, but a lot of that
Після початку повномасштабного вторгнення я був в Україні двічі. Останній раз в січні і говорив із українськими лідерами про важливість надавати чітку інформацію, щоб ми знали, що відбувається, і проводили нагляд, щоб народ Америки знав, що є підзвітність та нагляд.
we do, as I mentioned before, have the MSDNC, our colleagues state OIGs, and they work directly with Ukrainian authorities to make sure.
Тому критично важливо мати інформацію. Тому ми маємо гарячу лінію і закликаємо всіх, хто має таку інформацію, про неї повідомляти.
На цих зустрічах що ви почули?
So what have you heard from those meetings?
Чи українські посадовці розуміють важливість звітності?
Do Ukrainian officials understand how important it is?
Yeah, so without exception,
Так, без виключень вони визнають важливість надавати нам необхідну для нагляду інформацію, щоб забезпечити підзвітність.
we get the to be able to do our oversight, to make sure frankly, to get decision makers in Washington going on.
І, чесно кажучи, щоб про це знали ті, хто приймають рішення у Вашингтоні. Я нерідко буваю на Капітолійському пагорбі, і, знаєте, я не визначаю політику, але мене часто питають, чи ми отримуємо необхідну інформацію.
I go up to the Hill on you know, I'm not a policymaker, it's up to the administration and the Congress are.
Ми її отримуємо і працюємо, щоб так і тривало.